Привіт, друзі! В цьому уроці французької мови я б хотів поговорити з вами про різницю між французьким носовим звуком «он» та французьким звуком «о». Ще раз, друзі, у французькій мові є так звані назальні звуки, тобто носові звуки. І один з них – це носовий звук «он». «Он». У французькій транскрипції даний звук позначається саме таким знаком. Але є і просто звук О, О, який в транскрипції позначається ось таким знаком. Між ними є дуже суттєва різниця. Давайте повторимо. Он, он – це носовий звук, і просто О, О – це звичайний звук О. Отже, друзі, чому саме про ці звуки я сьогодні хотів би з вами поговорити? А тому, що дуже часто початківці у вивченні французької мови плутають дані звуки. І це призводить до дуже несподіваних несподіванок, я б сказав навіть так. Давайте розглянемо невеличкий приклад. Оберемо таке слово. Французьке слово «pont». Дане слово виглядає саме так у французькій мові. Давайте скажемо «pont», «pont». Дане слово перекладається як міст, тобто міст через річку, наприклад. Pont, pont. В даному слові є дуже чіткий носовий звук «он», «pont». На письмі даний звук передається буквосполученням О Н, а читається це буквосполучення в даному слові як «он», носовий звук «он». Давайте повторимо це слово «pont», «pont». Я думаю, що з попередніх моїх уроків ви вже знаєте, що літера Т у французьких словах, як правило, в кінці слова не читається. Отже, ще раз «pont», «pont». Це слово «міст». Але, друзі мої, у французькій мові є і інше слово, яке на письмі виглядає ось таким чином, а читається воно як «по», «по». Як бачите, в цьому слові є просто звук О і немає носового звуку «он», «он». На письмі звук О в даному слові передається трьома літерами Е, А, Ю. І читаються вони як звук О. Давайте ще раз порівняємо. Слово «по» без носового звуку і слово «пон» з носовим звуком.
І вся цікавість ситуації полягає в тому, що слово «по» не має жодного відношення до французького слова «pont», тому що слово «peau» перекладається як шкіра. І в цьому слові у нас є просто звук О, який на письмі, як ви бачите, передали три літери Е, А, Ю. В цьому слові немає і не може бути носового звуку Он. Давайте зробимо невеличкий висновок. Французьке слово «pont» з носовим звуком перекладається як міст. Ось такий гарний міст через річку. А французьке слово «peau» перекладається як шкіра. Ці два слова дуже різні на письмі, як ви бачите. А от в вимові ці два слова відрізняються всього-навсього одним звуком. Отже, французьке слово «pont», яке перекладається як міст, у транскрипції буде виглядати ось таким чином. Pont, pont. А французьке слово шкіра, яке читається як «peau», у транскрипції буде виглядати ось таким чином. Peau, peau. Що буде, друзі, якщо ми будемо плутати носовий звук «он» і просто звук «о»? Замість мосту «pont» в нас може вийти шкіра, а замість шкіри «peau» може вийти міст «pont». Отже, друзі, я думаю, що після сьогоднішнього уроку ви не будете плутати носовий звук «он» і звук «о». Це дуже і дуже важливо. Давайте ще раз. Pont – міст, peau – шкіра. Друзі, вивчайте французьку мову з нами, не плутайте французькі звуки і до зустрічі в наступних уроках.